Польською мовою словосполучення «słomka do picia» означає соломинка для пиття, тобто соломинка для того, щоб пити напої.
Słomka do picia.
3 січня відмічають День соломинки для напоїв. Чому? Тому що в 88-му році Марвін Стоун отримав патент на паперову соломинку для пиття. Сьогодні його винахід полегшує життя споживачам різноманітних напоїв і соків. Тому в цей день один із способів святкування – це пити всю рідину через соломинку протягом усього дня. А особисто для моєї родини цей день надзвичайний, тому що в цей день народилася моя мама і мій внук, прабабуся і правнук. Вітаємо і багато-багато здоров'я бажаємо!